Мій хлопець, він зараз військовий, ми вже дуже давно не бачились, і була апатія, що не хотіла спілкуватись ні з ким взагалі.
Відверто скажу, пообіцяла прийти і змусила себе прийти, але про це не пошкодувала.
Ми зустрічаємося і е, з засобами е, психотерапії, арт-терапії, да, от, е, вчимося м, підсилювати свою стресостійкість.
Коли е, в мене був час на те, щоб щось на ньому намалювати, завжди знаходились якісь обставини, і в мене не виходило щось на ньому домалювати.
Я є учасницею Policy Designers Network від German Marshall Fund, які для своїх випускників запропонували серію невеличких грантів для того, щоб ми могли допомагати в своїх громадах. І ми в об'єднанні відповідальних громадян вирішили, що це є дуже класна для нас можливість допомогти нашим захисникам. Ми запровадили юридичні і психологічні консультації, як групові, так і індивідуальні. І психологічні здебільшого були направлені саме на групову допомогу членам сімей військовослужбовців та військовослужбовцям вже в індивідуальному порядку.
Кожна з груп має приблизно півтора-два місяці таких занять. Більша частина занять проходить в офісному приміщенні, фінальне заняття відбувається на природі.
Цей проєкт – це моя е, така можливість долучитися до відновлення нашої країни, тому що війна, у якій ми всі знаходимося, яку ми всі переживаємо, яка на нас впливає, а вона кидає нам виклики. Це вже хронічний стрес, тому що продовжуваність дуже велика, і тому і реагувати на цей стрес потрібно відповідно.
Мій хлопець, він зараз військовий, ми вже дуже давно не бачились, і, в общем, було дуже сумно, неприємно, несправедливість, відчуття, що мені дійсно потрібна підтримка. Потім я вирішила, що з цим треба щось робити.
Відверто скажу, пообіцяла прийти і змусила себе прийти, але про це не пошкодувала. Одне діло, коли ти обговорюєш це в колі сім'ї, а коли ти серед таких, як і ти, відчуття того, що ти не один, стає легше.
Женя, це наша психологиня, вона дуже класно вміє підтримати, підібрати правильні слова, які потрібні тобі в даний момент.
Ми зустрічаємося і е, з засобами е, психотерапії, арт-терапії, да, от, е, вчимося м, підсилювати свою стресостійкість, відновлюватися, е, працювати над посиленням психологічної стійкості. Також в рамках цієї програми є індивідуальні консультації для військовослужбовців, для ветеранів і для членів їх родин. Ми можемо відчувати стрес від, власне, реакції нашої на стрес. Тому інколи достатньо просто сказати, що це є нормальна, нормальна реакція на ненормальні умови, ненормальна – це війна, Те, як ми реагуємо, це нормально, але варто собі допомогти і підтримати себе.
Мені, як представнику об'єднання відповідальних громадян, з цієї сторони дуже приємно спостерігати, як змінюється стан людей. Тобто спочатку вони приходять такі похмурі, досить сумні, їх обтяжують ті думки, яких в них є, тому що в більшості з них або сини, або чоловіки, або бойфренди зараз воюють. І з кожним заняттям видно, як змінюється стан людей. Зараз видно, що люди приходять з посмішками, видно, що їм це подобається, що ці заняття їх розвантажують, допомагають їм повертатися до нормального життя, жити спокійним життям і очікувати на повернення їх близьких із фронту.
З тебе ніхто нічого примусово не витягує, і це приємно. Приємно, що тебе, про... тебе слухають, радять, відчу... підтримка – це в першу чергу. Було цікаво, і кожна зустріч була якась така особлива. Так от, можливо, так з-під тишка всі сиділи, як мишенята, і чекали, щоб уже так виплеснуть свої ці емоції. Цього не бу... Мені особисто цього буде не вистачати.
Варто приходити, варто спілкуватись і відкриватись, і все буде добре.
Батьки турбуються за дітей, дорослі люди турбуються в першу чергу про себе. Тому це така можливість для того, ця група, да, це така можливість для того, щоб далі продовжувати, тому що війна триває, тому що ми не знаємо, скільки ще це буде продовжуватися, тому що це ситуація невизначеності, але ми тут і ми маємо можливість витримати, <laughs> втриматися.